Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок, і так. Не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще суперідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже його відновить. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще суперідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все. Чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди оцієї всієї російської навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.